А ми з ноя, да, а ми з ноября того взяли оксамитове то було льод.
Кстати, його тепер зараз уже не.
Літрове оксамитове. До нього долили вінчик. Зробили тако калать, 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 калать.
Параца!
Випили. А, втікли з тим.
Знаєш, я пиво п'ю.
Пішли туди за кущі, туди, туди далеко.
Бачу, бачу.
Випили це все. І тоді поплили по річці.
Куда поплили?
Я не русалки.
Ти ж розумієш, бачиш оце ота. Заліз я дурний у воду. Якщо чесно, то у воді холодно. Але курва, я ж мушу показати, що я ну, серйозний хлоп, бляха, якийсь, як це називається там, морж.
А, я забула що це. Ну, але все одно не
Battle Flip Challenge.
Я з такого гарного ракурсу зніму, що типу я такий красивий.
Ти красивий, красивий.
Тут колись того
Ну, це було колись.
Це було колись.
Йоу. Отако.
Ага. Потім воно росте. Отець і Бог дан.
А, Богдан, ну да.
Читала сьогодні
Вау, яка ти сильна у мене.
статтю з Укрправди, типу інсайд з цих з депутатів, як вони всі 250 діляться по 15-20 людей рандомно і так далі. Надіюсь, воно без звуку, правда?
І щоб вони здохли.
Уху!
Без звуку, ну да.
Без якого звуку?
Яку там ерунду порють?
Почему?
Є!
Там
Що ти
Мужчина, не ори.
люди, там люди рибу ловлять.
волаєш?
Мужчина, не ори.
Рибу зараз.
Два, три, чотири, п'ять, шість. І буде легше
Бараболю.
Наступна моя черга.
Не ходи ко мне, убью.
На.
Саша тут сіль є.
Пане Андрій, чому ви не, жер... не жерете бараболю?
Дев'ять.
А й чекай, поки йому почистять.
Я навіть не знаю, що на це відповісти.
Дев'ять.
Дивіться, от беріть бараболю, жеріть.
Туз дама. Ура! Я відбилася!
Ти вирішив виправитись.
Ура!
Ну, не бійся, е, тобі меншу не брав.
Два. Ага. Сімушка тобі. Тобі сімушка. Ще одна сімушка, ще одна сімушка. Аліса красавчик.
Сука. Позуй.
Король, король. І...
Та ну.
Давай.
Не робіть у мене.
Ніхуху собі, Рися, ти що такое делаешь?
Нікого собі?
Ніхуху собі.
О,
А!
Ні.
Ну, то живе. Нажи.